Добрий день, діти. Сьогодні до нас на заняття. З художньо-мовленевої діяльності завітала Марійка. Вона пропонує відгадати загадку, щоб дізнатись, про що буде річ. Що за чуда довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його резина, а харчується бензином. Вірно, це автобус. Ось сьогодні ми дізнаємося з оповідання Василя Струтинського, що ж відбувалося в автобусі. Називається воно Сідайте, будь ласка. Гур-гур-гур! весело гуркатів автобус. Сергійко сидів у м'якому кріслі і пильно розглядав малюнки в новенькій азбуці. До школи, до школи, виспівував мотор. Аж ось і зупинка. Двері розчинилися, і до салону зайшла тітонька. Сідайте, будь ласка, враз підхопився Сергійко. Велике тобі спасибі, сказала тітонька, і опустилася на звільнене місце. На сусідній вулиці автобус знову зупинився. Зайшла старенька бабуся. В одній руці білий вузлик, у другій. Палиця. Сідайте, бабуню, підвелася тітонька. Дякую, сказала бабуся і, полегшено зітхнувши, сіла. А Сергійкові стало так приємно, ніби це він поступився бабусі місцем. Тим часом автобус поїхав далі. Сергійко мав уже виходити, як до салону міцно тримаючись за мамину руку, увійшла зовсім маленька дівчинка. Ходи сюди та сідай, моє ластів'ятко, сказала бабуся, а дівчинка ще й говорити не вміє, блимає оченятами і мовчки усміхається. Спасибі вам, бабусю, сказала за дівчинку її мама. Сергійкові здалося, що це і йому подякували. Вийшов він з автобуса, помахав усім пасажирам рукою, а автобус Гур-гур гур! На все тобі краще, Сергійко. Дітки, Марійка хоче дізнатися, чи уважно ви слухали оповідання. На чому їхав Сергійко? Так, на автобусі. А куди він їхав? До школи. Кому Сергійко поступився місцем? Тітонці, а чи правильно вчинив Сергійко, поміркуйте. Тепер і Марійка буде знати, що потрібно поступатися місцем старшим і маленьким. Дякую за увагу! До нових відеозустрічей!